Сердечно вітаю усіх шановних християн, дорогі в Господі, брати і сестри. Нашим християнським привітанням вітаю. Слава Ісусу Христу! Сьогодні особливий день у житті християнського люду. Всі християни східних теренів відзначають величне свято зіслання Духа Святого на апостолів, учнів Христових. День П'ятидесятниці, тобто 50-й день після Христового Воскресіння. Згідно єврейського календаря, це свято останнього снопа, коли закінчилися вже усі польові роботи, збір всього врожаю. Це було урочисте свято подяки за останній сніп, за плоди, які Господь Бог дарував Ізраїлю впродовж року. Я розумію, що це свято і донині для численних християн є далеке, незрозуміле. Ми знаємо, що це свято Трійці, зелені свята, свято Духа Святого, але глибину цієї події донині важко збагнути. Я хочу звернути увагу, що коли апостоли розуміли, що Христос уже ось-ось буде відправлятися в небо, звідки Він прибув, і вони бажали, щоб хоч ще одне їхнє бажання національне, патріотичне, Він міг задовольнити. І ми пам'ятаємо добре цю подію, я зачитаю. Вони ж, це перший розділ дій святих апостолів, вони ж, зійшовшись, тобто апостоли, питали його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти знову відбудуєш царство Ізраїля? А Христос їм відповів: не вам розуміти час і пору, які Отець призначив у владі своїй. Та ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете про мене свідкувати в Єрусалимі, усій Юдеї, Самарії і аж до країв землі.
Апостоли не образилися. Вони розуміли уже інтуїтивно, що це означає. Це другий величний дарунок неба для роду людського. Перший – це жертва Христова, щоб Бога поселити, оточити людським тілом і показати людям велич Бога у людському тілі. Але це було в одній особі, в Спасителі нашому. Це день свято Христового Воскресіння, яке ми вже відмічали. Другий дарунок – це значно ширший масштаб, коли Бог поселяється в кожній пересічній людині. Тобто людина набуває такий же неземний, такий надзвичайний статус, яким володів Спаситель Ісус Христос. Тому питання державності: може, ти зараз відновиш царство Ізраїлю? Відповідь була дуже непопулярна, але апостоли зрозуміли, що створити державу без духовного супроводу, без відновлення величності Божої у людській істоті є неможливо. І сьогодні не треба цю просту істину доказувати, що значить держава, що значить система політична, економічна, яка не має в собі духовного підґрунтя, божественного орієнтування. Тому вони спокійно сприйняли це і мусимо розуміти, що це не просто було Боже Христове бажання для апостолів. Він сказав, що ця обітниця належить всім далеким, кого тільки покличе Господь Бог. Ми добре пам'ятаємо початок проповіді, перші слова проповіді Іоанна Хрестителя і нашого Спасителя Ісуса Христа: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Це означає, що місія Христова на землі полягала в тому, щоб надзвичайні якості, надзвичайні чесноти духовні Божої присутності перенести у людську істоту, у звичайній людині збудувати велич Небесного Царства з усіма найкращими його якостями, цінностями і впливовостями на будь-яку життєву ситуацію. Цю велику істину озвучив святий апостол Павло у його посланні до Колосян. Я читаю, він говорить про себе, що я радію у терпіннях, це перший розділ 24 текста. Я радію у терпіннях моїх за вас і доповнюю недостаток горювання Христового у тілі моєму смертному за тіло Його, яким є церква. Я став її служителем за доморядництвом Божим, даним мені для вас, щоби сповнити Слово Боже. І особливо слухаймо оці надзвичайно важливі слова з 26 текста. Тайну, закриту від віків і поколінь, а тепер явлено святим Його, яким Бог бажав об'явити, яке багатство славної тайни цієї між поганими, а вона Христос у вас надія слави. Тобто Господь, Спаситель наш і Дух Святий розділяє людство на дві умовні категорії. Це люди, які прийняли Божу благодать і дозволили цьому незримому, але потужному і впливовому Царству Небесному в дусі поміститися в людській особі. Від цього виходять усі джерела, усі наслідки приватного, сімейного, суспільного, державного життя. Там, де є провід небесний, там, де є пріоритет Духа Святого, там ніколи народ не буде страждати від несправедливих законів, корупції, злодійства, насильства і інших негативів. Але друга категорія людей – погани, язичники, які цієї благодаті не прийняли, які залишилися у своїй кромішній духовній темряві. І, звичайно, сьогодні, дивлячись на події наших днів, кожний ранок, кожний вечір, особливо ранки, коли вночі безжально язичницькі орди, які називають себе ще християнами, безжально нищать наш народ і його надбання, не рахуючись ні з чим. Це означає створити спочатку порожнечу в людських душах, Дати їм мертву якусь традицію і ожорсточити людське серце людину проти людини. І цією могутньою альтернативою Богом передбачена Церква Христова. І тому ми мусимо бути вдячні мудрим провідникам церковним, що саме день зіслання Духа Святого усі провідники усіх християнських спільнот назвали Днем народження церкви. Наше літочислення, наша біографія духовна, ми не маємо права рахувати кожний від свого початку і змагатися, хто більш пріоритетний і важливий, яка релігія, яка церква, конфесія. Один день, коли Божа благодать зійшла на апостолів, учнів Христових, це був зразок, якою повинна бути церква у важливому, надзвичайно потрібному людству, духовному натхненні і веденні, і вона повинна стати духовним центром, я би сказав, цим духовним генеральним штабом, звідки походять усі правильні висновки, правильні пропозиції і застереження для народу тої чи іншої держави. Зрозуміймо це, Господь хоче нам у цьому допомогти.
Нехай же присутність Твоя зігріває, нехай в моїм серці лунають пісні, і слава й подяка Тобі не змовкає, бо Ти є зі мною, бо Ти є в мені.
Улюблені Господом, дорогі брати і сестри, щоб нам зрозуміти глибше величність і славу цієї події зіслання Духа Святого, нам варто просто придивитися і прислухатися до поведінки тих людей, які були учасниками цієї надзвичайної події в Єрусалимі у день П'ятидесятниці. Туди зійшлися люди із 18 країн. В основному це були юдеї, які емігрували, чи були виселені, чи вивезені різними загарбниками, але були і люди неюдейської нації. І що характерно, так вони розпочали із того, що насміхалися над апостолами, коли вони величали Господа на інших мовах. Але деякі почали задумуватися, вони ж говорять про великі Божі справи на наших рідних мовах. І ось після того піднімається <laughs> звичайний галилейський рибак, апостол Петро. Це, напевно, що перша його прилюдна проповідь. Він говорить прості слова про Божий задум, Божий проект, чому Бог взяв людське тіло і в особі Ісуса Христа прийшов на землю, щоб показати людям інший світ, інші джерела щастя і людині передати оцю небесну владу, якою він сам володів. І після цієї промови, я так скажу, її можна прочитати, не більше, як за яких, може, 6-8 хвилин. Написано, ці люди розжалобилися, пом'якли серцем. І перше запитання, що нам робити, мужі, браття, щоби спастися? Під впливом Духа Святого там не було чудес. Апостол Петро не говорив іншими мовами. Він був сам цією особою богонатхненною. Він був зразком того, яким був Христос у звичайному людському тілі, але була поміщена незримо божественна сила і природа.
І біля таких людей, біля такої особи навколишні люди не можуть залишатися байдужими. Інтуїтивно виникає питання, що я маю далі робити. Видно, що у моєму житті далеко не все в порядку. І Христос це особливо підкреслював, коли Він не один раз перед своїми стражданнями і вознесінням нагадував, що краще вам, щоб я пішов, бо Дух Утішитель не прийде, якщо я не піду. Це означає, що масштабність я зміг обійти і оголосити програму спасіння Божого тільки в Палестині. А церква, яка народилася в той день, охопить усю планету Земля, усі народи, нації, етноси. І які будуть наслідки цього? Що зміниться у свідомості і в поведінці людей? Насамперед, люди будуть мати відповідь на свої прохання, на свої молитви, що так потрібно людині, навіть дуже занедбаній. Ось читаю у 14 розділі Євангелія Святого Іоанна, з 13 текста. «І коли що попросите в мене в ім'я моє, те я зроблю, щоби прославився Отець в Сині. Коли чого попросите в ім'я моє, ще раз повторюю, я зроблю. Коли любите мене, то виконуйте мої заповіді. І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоби пробував з вами повік. Духа правди, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його, ані знає Його. Ви ж знаєте Його, бо з вами Він перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас». Це велика реалізована обітниця. Ще раз підкреслюю, ці люди, які покаялися в кількості біля 3000 людей, ніхто там не дискутував про свою віру, про свої національні, етнічні, державні, національні традиції.
Було єдине тільки бажання звільнитися від своєї недосконалої гріховної істоти і розпочати нову сторінку життя. А це означає, що П'ятидесятниця, День зіслання Духа Святого, Він перетворив увесь світ у невидимий Божий храм. Так колись сказав єврейський драматург Ерфель, дуже такі популярні, важливі слова: після Голгофи увесь світ став храмом Божим. Що це означає? Це означає людям повернути найбільший скарб, який вони втратили. І цей скарб ми можемо назвати одним словом – совість, сумління. Коли людина живе не інтуїціями, не тим, чим живе натовп навколишній, а вона має своє внутрішнє ведення Боже. Ми знаємо, що найнижчою оцінкою, яку ми інколи даємо недобрим людям, ми кажемо безсовісний. Значить, ти втратив Божу іскру в собі, ти живеш без совісті. Дотик Господа у незримій величі Духа Божого, тут ми читали, Він з вами пробуде, тобто Він навколо оточує людину. І це явище масового покаяння людей у часи Іоанна Хрестителя їх ніхто не організовував, ніхто не виставляв реклами. Іоанн не обіцяв їм чудес, годування і інших великих надприродних явищ. Вони линули тисячними натовпами до Йордану. Їх вела туди розбуджена совість, сумління. Люди були під впливом, як і в день П'ятидесятниці, що ми маємо робити. Людина гріх відчувала як жахливу проказу, як ракову пухлину в собі. І можна згадати Закхея, поріг домівки, якої тільки переступив Спаситель. Не було жодного слова проповіді, докору, пророчого слова. І він робить суд над своїм життям. Сьогодні Я половину маєтку свого віддаю Богу і кого чим скривдив, вчетверо віддам. А Христос тільки підвів резюме. Сьогодні прийшло спасіння в цей дім, бо він є теж син Авраама. Так важливо, улюблені, у час нашої надзвичайної недолі мобілізувати в собі усі ресурси, щоб врешті-решт скинути з себе ярмо своєї зарозумілості, фальшивої праведності, покінчити з усілякими змаганнями і проти лютого ворога, кривавого агресора повстати могутньою Божою громадою, богонатхненною громадою, перед яким всі сили пекла обов'язково щезнуть і збанкрутують. Молімося про це, щоб це сталося як швидше. Держава без духовності не може існувати. Держава, яка соромиться іменем Господа, народ, який обходить його стороною, приречений на великі негативні наслідки. Вірю, що ніколи цього не станеться з нашим рідним стражденним народом, тому що, так говорить святий апостол Павло, якщо Господь за нас, тоді хто проти нас? Він є, що Сина свого однородженого не пожалів і віддав за нас усіх на хресні муки, хіба з ним не подарує нам і всього. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Від вітрів дерева гойдаються, і по морю хвилі пливуть, сірі хмари в небі збираються, і дощі з собою несуть. Затремтить земля, захитається, та нічого я не боюсь. Бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Небезпеки різні, неспокої, звідусіль лякають людей. Я лягаю спати у спокої, Бог є світло моїх очей. Затремтить, земля захитається, та нічого я не боюсь.
Бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь. Завтра знову сонце прокинеться, Бог дарує сотні ідей. Я в молитві з Богом зустрінуся, і в житті все буде окей. Затремтить, земля захитається, та нічого я не боюсь. Бо зі мною Бог залишається, я сміливо в небо дивлюсь.